Паспортна криза минула. З 27 червня по 16 липня була тимчасова затримка у виготовленні закордонних паспортів мешканцям Дніпропетровщини. Це стало через зміну компанії виробника бланків для документів. Наразі проблем із видачею паспортів немає. Христина Венгеляускайте знає подробиці.
Ось так на широку ногу звикли відпочивати мешканці Дніпропетровська.
Где больше всего? В Европе.
Ну вот мы были последний раз в Египте, до этого были в Черногории. Наверное, все-таки Черногория. Там климат мягенький.
Польша, Закопане.
Я люблю в Европе отдыхать, в Прагу очень люблю, красивая столица. Еще где люблю? Ну, мечтаю побывать в Италии, конечно, в Венеции. Это у меня планы.
Та цього літа багатьом планам на відпустку стала на заваді проблема із закордонними паспортами. Люди довгий час не могли отримати бажані документи для виїзду в іншу країну через те, що змінився виробник бланків.
С 27 прошлого месяца в связи с переходом поступление бланков прекратилось. До 16 числа этого месяца мы не получали. В настоящее время мы уже получили паспорта тех, кто заказывал срочно. Это в оперативном порядке до 10 дней. 90% мы уже выдали. Это свыше 600 паспортов по области. И в обычном режиме свыше 300 паспортов.
Із 17 липня вже більше 600 мешканців області отримали свої закордонні паспорти.
Сейчас разработан план, согласованный с предприятием. До конца следующей недели мы выйдем в обычный штатный режим. И задержек уже, я думаю, не будет.
Та й без проблеми з бланками оформлення закордонного паспорта може стати нелегким завданням. Олена й досі пам'ятає, скільки нервів та часу витратила на те, щоб врешті-решт отримати бажаний документ.
Достаточно долго. Сначала надо было просидеть в очереди, чтобы сдать документы. Потом нужно было еще подтверждать фамилию, правописание этой фамилии, чтобы оно совпадало, скажем так, на банковской карточке, да, нужно же подтверждение от банка для посольства. И в паспорте, в общем, нужно было проконтролировать. Ну и потом, чтобы забирать, тоже нужно в определенный день, в определенный час отстоять очередь.
А для тих, хто не хоче чекати 30 днів, є інший варіант. Більшість турагентств може зробити закордонний паспорт за мінімум зусиль. Потрібні лише копія паспорта громадянина України та ідентифікаційного номера. Звичайно, це коштуватиме в декілька разів дорожче. Але зекономлений на чергах та зборі документів час можна буде витратити на екскурсію в Європу чи відпочинок на золотих пляжах. Христина Венгеляускайте, Антон Логуш, новини 11 каналу.